Україна має бути готова до можливого прийняття біженців з Курської області, де ситуація може погіршитися через гуманітарну кризу. Про це повідомила в телеграмі чотирнадцятого серпня віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. У зв'язку з цим Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій України запустило цілодобову гарячу лінію для надання гуманітарної допомоги жителям Курської області, які потребують підтримки або мають намір евакуюватися до України.
В Курській області Росії створено буферну санітарну зону. Про це повідомили президент Володимир Зеленський, омбудсмен Дмитро Лубінець, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук після спільної наради чотирнадцятого серпня у своїх телеграм-каналах. За словами Ірини Верещук, у створеній зоні безпеки перебувають цивільні росіяни, які під захистом міжнародного гуманітарного права, відповідно, військові З С У планують далі, цитую, проведення гуманітарних операцій, щоб підтримати цивільних у межах зазначеної зони, відкриття гуманітарних коридорів для евакуації цивільних як у бік Росії, так і в бік України, допуск міжнародних гуманітарних організацій з метою гуманітарного реагування, а також моніторингу гуманітарної ситуації, пояснила віцепрем'єрка.
Власне, про це будемо говорити детальніше з експерткою громадської правозахисної організації «Регіональний центр прав людини» Катериною Рашевською. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, вітаємо вас.
Вітаю.
Добрий день.
От, власне, надання гуманітарної допомоги цивільному населенню на території Курської області Російської Федерації, можливо, евакуація людей із зони бойових дій. Як це має відбуватися за міжнародними гуманітарними правилами?
Насправді Україна зараз робить те, що має робити як держава, яка здійснює ефективний контроль над цими населеними пунктами. Ми фактично є відповідальними за безпеку російських громадян, які перебувають під нашим контролем. І таким чином, якщо необхідна із міркувань безпеки або існує нагальна військова необхідність для евакуації, така евакуація має бути. Якщо така евакуація може бути відтермінована, тоді місцеве населення повинно бути переведено окупованої території, йому має бути надано ліки, медичні послуги, належні приміщення для проживання, належне харчування, гуманітарна допомога та те, що Україна оголосила про можливий доступ міжнародних незалежних урядових і неурядових організацій до цих мешканців, це також виконання нами наших зобов'язань що за міжнародним гуманітарним правом, що за міжнародним правом прав людини. Єдине, що я підкреслю, що евакуація у бік України є одним із найбільш небажаних варіантів і так званою measure of last resort, тобто єдиною останньою опцією, коли всі інші вичерпані. Всі інші опції – це евакуація в межах окупованої Україною території, тобто всі ці заяви росіян про евакуацію, евакуацію мешканців Курщини на окуповану територію Запорізької області, вони є абсурдними і є ознакою окремого воєнного злочину.
цієї окупованої російської території. Що стосується евакуації від Російської Федерації, то маємо розуміти, що це повинно здійснюватися на запит самої Російської Федерації і за попередньою домовленістю про діяльність евакуаційного коридору, тому що ми не можемо бути впевненими, що Російська Федерація не почне обстрілювати цей евакуаційний коридор з окупованої території України задля того, щоб звинуватити в цьому Україну і маніпулювати таким чином міжнародним співтовариством.
От, власне, пані Катерино, на вашу думку, щоб дотриматися всіх норм міжнародного гуманітарного права, чи не потрібно було спершу запросити саме представників Міжнародного Червоного Хреста і також ООН, аби вони були присутні на цій території і, відповідно, вони вже координували певні роботи, які стосуються місцевого цивільного населення?
Україна насправді зробила все правильно, тому що ми оголосили, що такий доступ буде наданий. У Женевській конвенції, і особливо це ми можемо прослідкувати по коментарю Міжнародного комітету Червоного Хреста до відповідних положень Женевської четвертої конвенції, немає вимоги, що це має здійснюватися одночасно, наприклад, із окупації території. Разом з українськими збройними силами заходить Міжнародний комітет Червоного Хреста чи управління Верховного комісара ООН з питань біженців. Ну, погодьтеся, в реальному світі за обставини реальних бойових дій це просто неможливо. Але Україна повідомила ці організації постфактум, брала на себе зобов'язання гарантувати їхній доступ до окупованих Україною територій. Але маємо розуміти, що разом із доступом ми також маємо гарантувати безпеку цих осіб. Тому, ймовірно, вони не будуть функціонувати в кожному населеному пункті, який знаходиться під ефективним контролем України, тому що просто буде неможливо гарантувати їхню безпеку. Але те, що такі організації будуть присутніми, це є маркером гуманності і там розвиненості що наших збройних сил, що України, тому що Російська Федерація протягом десяти років блокує доступ незалежних міжнародних урядових і неурядових організацій до окупованих територій України.
Як на мене, дуже цікавий допис ви зробили на своїй сторінці у Фейсбук про те, що участь навіть в цьому процесі евакуації може брати іще інша країна, третя сторона. Чи можете трохи детальніше розповісти про це?
Так, звісно. Отже, Україна від початку повномасштабного вторгнення намагалася домовитися з Російською Федерацією про призначення спочатку держави-покровительки, потім ми намагалися за нормами інших конвенцій призначити Швейцарію як державу, яка би відстоювала інтереси нашого на території Російської Федерації, намагалися отримувати послуги посередництва в окремих сферах від окремих держав, але в загальному випадку Російська Федерація блокувала всі ці ініціативи, бо інтерес у них був, відверто кажучи, виключно від України. Російській Федерації вони не були потрібні. Але на сьогодні, коли мова йде про її власне цивільне населення, про необхідність його евакуації, про необхідність надання гуманітарної допомоги, різного роду послуг. Можливо, Російська Федерація буде більш піддатливою, ми зможемо призначити таку державу-покровительку. І це дуже важливо, тому що вона має цілий масив е, прав та обов'язків за е, Женевською конвенцією, за четвертою Женевською конвенцією і за іншими нормами міжнародного гуманітарного права. І таким чином ми можемо мати довгостроковий позитивний результат для наших українських військовополонених, для українських цивільних осіб, які утримуються незаконно Російською Федерацією, для повернення українських дітей тощо, тощо. Тобто фактично нині скористатися такою нагодою, щоб призначити цю третю сторону, було би дуже добре. Але я зроблю застереження, тому що, як ми бачимо тому, що відбувається на території окупованої Курщини, по тому близько тижня намагалися замовчувати все, що відбувається, не оголошували евакуацію, влада просто накивала п'ятами. Робити припущення, що тут Росія раптом захоче діяти в інтересах власного населення, власних громадян, мені здається, було би надто романтично та наївно.
Я перепрошую, невеличке уточнення.
Пані Катерино.
Чи може це бути, припустимо, Білорусь, враховуючи, що ця країна теж співучасник злочинів агресії проти України?
Ні, не можу, тому що це має бути нейтральна держава, яка прийнятна для обох сторін. Я не думаю, що для нас Білорусь, особливо після того, як вона у липні відкрила консульство в Ростові-на-Дону, до округів якого належать окуповані території України, тобто фактично визнала їх російськими, тут нейтралітет і про можливість бути державою-покровителькою мова не йде. І чому б раптом Білорусь мала би виконувати всі ті функції, в тому числі, які перетинаються зі сферою міжнародного права прав людини, коли вона навіть Європейську конвенцію про захист прав людини не ратифікувала. Тому тут я е, вважаю, що Білорусь нам абсолютно не підходить. Але для чого підходить Білорусь? З Білоруссю можна вести домовленості про те, що потік евакуйованих мешканців з окупованої Курської області може бути переспрямований через територію Білорусь, аби вони таким коридором поверталися назад на територію Російської Федерації. Я думаю, що ця опція була би набагато більш аніж пряма евакуація на територію Російської Федерації з Курської області. Бо, ще раз підкреслю, не можна виключити обстріл власних громадян Російської Федерації.
Пані Катерино, і дуже важливе питання стосується дітей. Як правильно, що потрібно врахувати, аби не бути потім винуватцем у викраданні дітей з території Росії?
Отже, первинний аналіз, проведений мною, свідчить про те, що росіяни таки евакуювали щонайменше статусних дітей, тобто дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І один із закладів, який був для дітей з інвалідністю, а також для осіб до двадцяти трьох років з інвалідністю, «Первоцвіт» із Курської області. Ці діти нині перебувають в Серпухові, і тому фактично з України е, знята ось ця ноша евакуювати даних дітей відповідно до норм міжнародного гуманітарного права. Але не виключено, що частина дітей стати статусними у зв'язку з активними бойовими діями. І якщо ми повинні будемо переміщувати цих дітей з метою гарантування їхньої безпеки, то потрібно дотримуватися норм Женевської конвенції четвертої, особливо статті сімдесят восьмої додаткового протоколу один. До такого процесу, і я наполягаю, що тут не має бути постфактум, тут має бути цілеспрямована операція, організована разом із Міжнародним комітетом Червоного Хреста, з відповідними інституціями системи Організації Об'єднаних Націй, тому що Російська Федерація точно буде затягувати процес надання дозволу на відповідне вивезення, вона точно буде намагатися маніпулювати на цій темі, щоб потім зняти із себе зобов'язання за вчинення воєнного злочину депортації українських дітей.
Пані Пані Катерино, якщо дуже коротко, на вашу думку, чи е, прискорить це процес повернення українських дітей?
Те, що ми не та я вважаю, не можемо.
Чи тут впливу абсолютно ніякого не буде, оскільки це окремий процес повернення російських дітей до їхніх сімей?
Єдине, що може прискорити процес повернення українських дітей, це вивезення їх збройними силами з території Курської області, куди їх депортувала Російська Федерація. Жодної розмови про обміни дітьми бути не може. Російські діти, які будуть евакуйовані, якщо будуть на територію України, повинні бути негайно та безумовно повернуті на територію Російської Федерації через безпечний коридор. Затримувати, утримувати їх на власній території, я вважаю, буде абсолютно недоцільно, неправомірно. І ще раз повторюся, обмінюватися дітьми ми не будемо.
Так, дякуємо вам дуже за зрозуміле роз'яснення.
Дякую.
Ми будемо далі стежити за тим процесом, як будуть відбуватись гуманітарні процеси на території Курської області Р Ф. Катерина Рашевська, експертка Регіонального центру прав людини, була з нами на прямому зв'язку.
Так.